Одним розчерком пера. А тут треба такі спільні зусилля, в першу чергу, і роботодавців, і органів влади, і різних сторін соціального діалогу. Цього року всі соціально-трудові відносини, вони реалізовуються під егідою нового закону України про зайнятість населення. Стаття 50 цього закону говорить про те, що роботодавець зобов'язаний забезпечувати своїм працівникам гідні умови праці стосовно там оплати праці, гігієни, охорони праці. І в цей же час забороняє роботодавцю використовувати працю найманих працівників без належного оформлення трудових відносин. Як же говорив Василь Володимирович, якщо не повністю виплачується заробітна плата, чи вона виплачується десь в тіні, від того страдають працівники, коли настає страховий випадок, коли вони можуть отримати ті соціальні виплати на випадок безробіття чи втрати здоров'я, чи нещасного якогось випадку. А також наші люди втрачають, коли доходять, доживають до пенсійного віку. За даними міністра соціальної політики Наталії Королевської, в Україні мінімальну заробітну плату отримують 1,8 мільйона осіб. Вона вважає, що більшість з них попадають в таку схему, що мінімальну заробітну плату роботодавці оплачують офіційно, а решта вони оплачують в конвертах. Мінсоцполітики має намір боротися яким шляхом? Моніторити таких працівників, які отримують мінімальну заробітну плату, незалежно від посад, від кваліфікації, і проводити перевірки. Але не тільки шляхом перевірок можна добитися якогось результату. Тут повинні і роботодавці, і ті соціальні структури, які мають до того причетність, в межах своїх компетенцій виконувати ті чи інші функції, робити певні кроки. Що стосується служби зайнятості, то ми проводимо дуже таку широку інформаційну роботу і з населенням, з громадськістю, з роботодавцями щодо легальної зайнятості. Проводимо різні такі виїзні семінари з легалізації зайнятості, і виїзні, і на територіях центрів зайнятості. Така робота все ж таки вона дає певний результат. Якщо подивитись на сьогодні те, що ми маємо, то минулого року практично кожна друга вакансія, яка приходила в центр зайнятості від роботодавців, вона була з мінімальною заробітною платою. На сьогодні це практично кожна четверта, кожна п'ята вакансія. Тобто збільшилась частка вакансій, де роботодавці показують заробітну плату вищу від мінімальної. Звідси, мабуть, і ті надходження, які також збільшились в області. Крім того, служба зайнятості відповідно до законодавства, вона реєструє трудові договори між найманими працівниками і підприємцями фізичними особами. З початку цього року зареєстровано 7325 таких трудових договорів. Це якраз люди, які легально працюють фізичних осіб.